Привіт, дорогі друзі! Усіх вас вітаю з Новим роком. Одразу коротко і про головне. Отож, в Польщі підняли з першого січня мінімальну заробітну плату. І тепер вона буде становити тридцять злотих п'ятдесят грош бруто для людей, які працюють на умові злицення, або чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих для людей, які працюють на умові о праці. Що це значить? Пояснюю. Для людей, які вже подались на карту побиту, але ще не отримали децизії, але відповідно вони подавались по мінімальній, е, по мінімальній заробітній платі, то вам потрібно тепер надіслати в Ужонд певний документ. Цей документ називається анекс. Анекс до умови злицення або анекс до умови о праці. Що в ньому йдеться? Це додаток до умови про деякі зміни в умові. Можна надсилати анекс про е, зміну місця проживання або зміну заробітної плати. Отож, ми будемо надсилати для е, зміни заробітної плати. Не забудьте, що іменно ви маєте надіслати цей анекс. А для людей, які подавались не самостійно, а хтось це робив за них, або фірма подавалась, багато людей не можуть самі податись, тому що там вони не можуть справитися з тими документами, які треба назбирати і так далі. Тому ви повинні прослідкувати, щоб ваша фірма зробила це за вас, відправила анекс до умови злицення або до умови о праці. Для того, щоб е, інспектор без проблем видав вам е, позитивну децизію. Бо якщо не буде цього документа, а зміни в законі вже наступили, то відповідно вам буде надісланий запит про те, що вам потрібно доповнити документи. Іменно буде йти про цей документ. Тому не очікуйте, поки з вами буде зв'язуватись Ужонд, тому що це все час. А просто самі беріть і надсилайте. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і бажаю вам всього самого найкращого в дві тисячі двадцять п'ятому році.